Так, друзі, всім привіт! Приїхали на наше просо. Просо вже почало сходити. Є навіть результати. Вони рядочки, як сурочки. Клац, клац. Красота. Сходить ідеально. Ми так сіяли на як покривну культуру, щоб його приорати. Ну, а вже осінь побачимо. Як успіє дойти, значить змолотимо. І все одно приораємо остатки. Не залється, переораємо. Зараз з'їздимо ще на сою, подивимось, як там наша сойка споживає. Знаєш, вже й лобода трошки є. Ну, пирскати нічого не будемо, не пирскать. Нічого. Ще на огляд сої з'їздимо. Подивимося, як у неї справи. Погнали! Так, друзі, приїхали на сою. Подивитись, що в нас тут є. Так як посіяли і як вирос підросла до трьох трійчастих листочків, внесли раундап в нормі 3 літра на гектар. І все. Більш ми їй нічого не робили. Ну, зараз ми бачимо, що повискакували болячки. Так як називається не пероноспороз або несправжня борошниста роса. Такі жовто-зелені плямки. Ну, це рання соя, тут нічого страшного, так як вже боби сформовані. І тут нічого страшного, як на пізній сої бажано б попирскати. Попирскати фунгіцидами азоксістробіну та ципконазору. Начебто так. Ципконазору. У нормі 0,5-0,7 літра на гектар. Кого пізня. І така болячка, так як буде слабший урожай. А так нижні листочки вже починають підсохати, жовтіть, бобочків хватає. Нам якби по 25 дала, і було б шикарно. Така соя йде до грудей. Ліс. Зайдемо всередину, подивимося. Ой, блядь. Що у нас тут робиться? Так, ну давай вирвемо. Бачимо, бобочки у нас є. Зараз подивимося, чи вони працюють. Якщо розувати, значить працює.
А якщо сіра, значить не очень. А ну, не наводиться. Розувата. Так вона у нас розкущилась. Пустила два побочних стовпчика. І нав'язала сої. Я думаю, вона на 25 натягне. Звісно, бажано в 30. Ну, не судьба. Так що такий вона у нас має вигляд. У нас. А, ще ця болячка от того, що перенасичення вологи або пізні посіви. Ну, у нас підходить перше. Перенасичення вологи. Як кожен день у нас дощі поливають і простреляє. Є лоб, це мішай повискакував де-не-де, пробило. Ну, тут, можна сказати, його немає. І один соняшник на все поле. Був тут колись сонях. Зараз ми його вирвемо. Звісно, таку красоту не хочеться рвати. Вон скільки мурашок на ньому. Красота. Ну, просто вирвемо. І все. Так що такі, друзі, справи. Так як це рання соя, ми не будемо нічого вносити. Так як з гектара оприскувачем ми просто витратимо приблизно 40 сотих. І я думаю, тільки затрати понесемо. А як боби сформовані, я не буду пирскати. Не знаю, як хтось. Ну, не будемо. Мене влаштовує і це. Боби на висоті сформовані ну, якраз на ладошку. Десь сантиметрів 12 приблизно. Висівалося, нагадаю, 100 кг на гектар. Ну, плюс-мінус 2 кг. Так як работала СЗшка 3,6. Ось такі у нас справи. Ну, є болячка, але вона не страшна. Не справжня борошниста роса. Так що всім бажаю хороших урожаїв. Слава Україні! Не забуваємо підписатись. І буде далі. Всім удачі!